Друзі, є такі пральні машини, раніше Ретона, Солара. Вони, в принципі, їх роботи взагалі це ультразвук, ультразвукові пральні машини. І хто знає, ще є ультразвукові ванночки. Такий же самий принцип у них. Ці ультразвукові ванни використовують для чистки ювелірних виробів, а також деталей, в яких дуже маленькі канальчики, куди важко доступні місця, скажімо. Ну і що, в мене така побудила ідея спробувати цією пральною машинкою почистити серебряну цепочку. Не знаю, що з цього вийде. Звук іде, ну, поки що нічого я не бачу. Об'єм, я мінімальний об'єм води налив у банку, звичайно, стекляну. Ну, півгодинки хай попрацює, подивимося, що воно відбулося взагалі. Друзі, пройшло приблизно 4 години. Зараз я зніму, подивлюся. На жаль, я не викладав. Ну, скажімо так, щось десь віддалено працює система. Не сказати, що прям, але трошки відібрало. Цікаво. Ну, такі, бачите, за такої, скажімо, безполезної штуки можна отримати ультразвукову машинку для чистки золота. Не знаю, якщо, наприклад, дуже сильно загрязнена і залишить його на, наприклад, на 10 годин, що буде. Ну, але я дивлюсь по хрестику. Він був більш темніший, то і сама цепочка стала набагато блискучіша. Ну, чого б і ні.